Привіт, друзі! 10 червня, сьогодні з вами Валерій Клочок, і сьогодні ближче до кінця інформаційного дня стало відомо про те, що Вище військово-політичне командування Російської Федерації рекомендувало своїм військовим, які обслуговують протиповітряної оборони Російської Федерації в Криму, розпочати евакуацію своїх сімей до Південного військового округу, тобто вивести їх все ж таки з території Криму. Чому і що, власне, відбувається? Давайте спробуємо зараз з цим розібратися. Але заздалегідь дуже прошу вас, хто не підписаний на цей канал, підписуйтесь. Я за це, по-перше, вам шалено дякую. По-друге, це буде ваш доробок у благородну справу розширення україномовного Ютубу, який повинен домінувати в Україні. Це моє глибоке переконання, і я вам дякую за те, що ви допомагаєте мені у цій благородній справі. Отже, за повідомленням Генерального штабу Збройних сил України, це офіційна інформація, друзі, наголошую, сьогодні вночі наші Збройні сили України уразили три системи ППО в Криму. Звісно, це не перший випадок, я точно знаю, що ви точно знаєте, але дуже показово. Значить, зенітний ракетний дивізіон С-400 був уражений в районі Джанкоя і два зенітних ракетних дивізіони С-300 біля Чорноморського та в Євпаторії. Це окупований Крим. Раніше також знищували і в Джанкої відповідні системи ППО, ну але тепер зверніть увагу, що системність їх знищення, ну просто як, знаєте, буденність. Ледь не щодня ми отримуємо подібні повідомлення, а це означає, що бити по Криму буде набагато легше. І та версія, яку я озвучував раніше, що ну, в мене є таке відчуття, що ми швидше повернемо Крим, аніж східні території Луганської, Донецької областей під контроль України, то починає справджуватися. Я дуже хочу в цьому не помилитися. Після ударів, згаданих мною минулої ночі, у цих вказаних районах зафіксували негайне припинення роботи радарів цих комплексів С-300 і 400, і більше того, там почалися вибухи, детонація. Ймовірніше за все, детонували саме ці ракети, які були призначені для цих дивізіонів. Ну, тобто, рахуйте, що тепер бити по Криму, по інших військових об'єктах буде набагато легше. Раніше знищувалися такі об'єкти і на Айпетрі, але цього разу знищення було не безпілотниками, а було саме знищення ракетними ударами, і всі випущені ракети досягли цілі. Ну, принаймні, таке повідомлення Генерального штабу. Якими ракетами били? Ну, принаймні, цього не уточнюється, ну, я думаю, загалом це не настільки важливо. І от до кінця дня партизанський рух АТЕШ, я думаю, що він вам також відомий, який діє на території тимчасово окупованого Криму доволі давно. Учасники цього партизанського руху служать у Збройних силах Російської Федерації, але роблять благородну справу, шкодять і військову техніку і часто повідомляють інформацію, яка дуже нам важлива. Ну і от вони повідомили про те, що саме військовослужбовці протиповітряної оборони Збройних сил Російської Федерації, серед яких є і агент АТЕШ, і отримали наказ евакуювати свої сім'ї з Криму.
Тому що системність цих ударів саме по ППО засвідчує, що вони будуть продовжуватися. Ціль абсолютно для всіх очевидна, тому я не думаю, що це є таємниця, про що ми, власне, говоримо, та я навіть у цьому переконаний. Деталі. Агент АТЕШ, що входить до розрахунку системи ППО, дислокованої в населеному пункті Осовини в окупованому Криму, повідомив про отримання рекомендації від командирів розпочати евакуацію своєї сім'ї до військових міст Південного військового округу. Пряма мова звучить наступним чином. Цей розвиток подій збігається з переміщенням систем ППО до Білгородської області, що створює загрозу безпеці у Криму, залишаючи його без належного покриття. Ну, в мене складається особисте враження, що росіяни зрозуміли, що втримати в Крим їм буде дуже складно, враховуючи, що ви, певне, в останні кілька місяців фіксували повідомлення і читали в мене їх в телеграм-канал про те, що Головне управління розвідки спільно зі Службою безпеки України системно знищують Чорноморський флот Російської Федерації, який потрішку перебазувався до Новоросійська. І от після ураження десятків російських кораблів росіяни почали залучати до патрулювання Чорного моря підводні човни. І наразі у Азовсько-Чорноморському регіоні є 4 субмарини, вони по черзі виходять на патрулювання, вони є носіями ракет «Калібр», інколи їх випускають по території України, але зараз набагато менше і абсолютно очевидно, що вже на поверхні вони контролювати загалом нічого не можуть. Тим паче я вам наведу зараз дуже суттєвий аргумент. Питання продовольчої безпеки, яке просували китайці на глобальний саміт миру у Швейцарії, ними ж самими фактично знято. Поки що не зрозуміло, по-перше, чи вони туди їдуть, а знято чому? Тому що безпека Чорноморського регіону для продовольчого судноплавства вже очевидна і вона забезпечена не домовленістю, наприклад, України і Росії через якусь третю сторону, а забезпечена Україною через вогневий контроль цього регіону і в тому числі за підтримки наших союзників з Північно-Атлантичного альянсу. Ну, навіть китайські контейнери вже доходять до України в Одеський порт. Це також загальновідомий факт. Тому дійсно для росіян втримати зараз Крим буде вкрай складно. Тим паче, минулої ночі був якийсь такий цікавий інцидент із російською баржею, яка була вражена якимось невідомим безпілотником взагалі в Азовському морі. Ну, деталі ми трішки згодом, я думаю, що дізнаємося. Але не єдиною, знаєте, морською атакою відзначаються наші Збройні Сили України, і також допомагають нам серйозно зараз стримувати російський наступ і повітряні сили Збройних сил України. І, зокрема, уже зафіксовані факти, коли вперше наша авіація вдарила ракетами, знову таки, я не знаю якими, інформація не поточнюється, але якщо навіть і знав би, то не сказав би, ударили по території Росії. Якщо раніше Ракетами повітря-повітря могли бити по території Криму, нам не дозволяли бити по території Росії, то вже вчора було зафіксовано про те, що повітряні сили Збройних сил України нанесли прямий удар, і, до речі, влучний, в Білгородській області, попередньо у російський командний вузол, який тип боєприпасів, ще раз наголошу, не було уточнено у виданні Sky News, це, до речі, вони публікували цю інформацію, але факт уже очевидний, що дійсно воєнні дії переходять потроху на території Росії. Ну, а Крим просто-напросто зараз є демонстрацією того, що точно так, як було, не буде. І росіяни все більше зараз здійснюють заходів для захисту Керченського мосту, переміщують туди додаткові баржі, але якщо буде знищена вся система ППО в Криму, ну ніякі баржі точно не допоможуть, тому що атаки з моря точно не буде, вона буде дещо іншою. І також сьогодні було повідомлення повітряних сил Збройних сил України про те, що літаки F-16, до речі, міністерка оборони Нідерландів сьогодні так примітно прилетіла до України, ціль візиту невідома, але вони є однією з тих країн, які передадуть нам саме ці літаки F-16. Так от кажуть, що літаки F-16 будуть базуватися не обов'язково в Україні, і вони будуть базуватися, можливо, навіть за територією України, а виконуватимуть безпосередньо воєнні завдання в повітряному просторі України, ну і, можливо, навіть Росії. Ну, принаймні, можна туди не долітати. Реакція Росії на це була миттєва. Вони сказали, що і F-16, і аеродроми, на яких будуть вони базуватися, стануть законною воєнною цілі Росії. І про це сказав голова оборонного комітету Держдуми Російської Федерації Картаполов. Ну, я собі уявляю, якщо Росія ударить по аеродрому, наприклад, в Румунії, чи в Польщі, чи ще десь там, чи в Нідерландах, <laughs> яка тоді буде реакція Північно-Атлантичного альянсу? Ну, говорити вони можуть все ж завгодно, як буде насправді, ми скоро побачимо. На завершення додам вам таку ремарку. Для розуміння ситуації я часто згадую у своїх інформаційних повідомленнях про роль Збройних сил України і, окрім того, про роль Служби безпеки України та Головного управління розвідки в цій всій історії переміщення війни на території Росії і у досягненні нами стратегічних цілей. От, до прикладу, ГУР виконує одну із таких задач, а саме ураження авіації і воєнно-морського флоту у Чорноморському регіоні. От рахуйте, за останні кілька днів, 8 і 9 червня, було вражено два військові аеродроми в Північній Осетії Моздок і в Астраханській області Ахтюбінськ. В Ахтюбінську вражено два надсучасні винищувачі Су-57, один із них нібито взагалі не підлягає відновленню. Що примітно, свого часу, коли росіяни вдарили по Трипільській ТЕС, то ракета була випущена саме із такого літака Су-57.
Окрім того, слід відзначити, що ГУР здійснював ще багато спецоперацій на території Росії і займався навіть і обміном полонених. Дуже багато роботи проведено, чого лише вартує знищення загоризонтних РЛС, ну і приземлення навіть сумнозвісного для нас літака А-50. Уже їх, наприклад, у повітряному просторі стало менше, вони менше нам створюють загрози, і планомірна робота дійсно відомства, яке очолює Буданов, дуже і дуже важлива в плані переміщення війни на територію Росії. Асиметричними методами сьогодні проводиться робота для припинення війни, і я більш ніж переконаний, що варто було б такий принцип загалом масштабувати. Крим є однією із таких історій. І відверто вам скажу, споглядаючи зараз за тими інформаційними повідомленнями, які з'являються, ну, доволі системно, то все ж таки повторюся, що я говорив на початку цього відео, у мене вже менше сумнівів про те, що ми дійсно Крим звільнимо швидше, аніж східні області України. Але все неодмінно повернеться під контроль України, під наш контроль. В мене особисто в цьому сумнівів немає. Друзі, пишіть коментарі, поширюйте відео друзям, всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь, все буде Україна!